Доброго дня!
Buenos días, este, la verdad hoy ha sido un entrenamiento más que todo pa- para ir recuperando energía y
Сьогодні було легке тренування, здебільшого на відновлення енергії. Потроху входимо в ритм перед важливим матчем.
Тобі більше подобається тренуватись зранку чи по обіді?
prefiero en la mañana porque siento que, que se trabaja mejor y uno está más activo.
Однозначно зранку. У цей час організм активніший, краще налаштовуєшся на роботу, почуваєшся енергійніше.
Якби ти міг потренуватись із будь-яким гравцем у світі, кого би брав і чому?
Без сумнівів, Кріштіану Роналду.
No, este, Cristiano, siempre lo he visto desde pequeño y, y, y trata uno siempre de, de quedar la par de cómo trabaja y eso.
Я слідкую за ним ще з дитинства, завжди намагався переймати його підхід до роботи. Його дисципліна та самовіддача – це приклад для багатьох.
Як проходить твоя адаптація в команді?
Eh, la verdad, muy buena, este, me encontré con un grupo de compañeros excelente.
Відверто чудово. Потрапив у справді хороший колектив. Дуже допомогли мої земляки-венесуельці, а також хлопці, які говорять іспанською, особливо Рафа.
También me ayudó, me ayudó mucho el estar con compañeros venezolanos y, y con algunos que hablan también español que, que me aportaron desde el principio, como Rafa.
Вони підтримували мене з перших днів.
Є щось, що ти завжди береш із собою на тренування?
Eh, bueno, siempre me traigo mi proteína a los entrenamientos.
Так, завжди беру з собою протеїн. Це вже звичка.
Es lo que acabo comúnmente.
Після кожного тренування обов'язково його вживаю.
Опиши атмосферу в команді трьома словами.
No, este, la del entrenamiento siempre es agradable y, y motiva a cada día mejor uno y, y a mejorar como persona también.
Жага, самовіддача та скромність. У нас дуже приємна атмосфера, яка щодня мотивує ставати кращим як футболістом, так і людиною.
У чому твій секрет відновлення після важкого тренування?
No, siempre tener un buen descanso, tratar de descansar lo mayor posible.
Насамперед, повноцінний відпочинок. Гарний сон і якісне відновлення мають вирішальне значення для будь-якого гравця.
Eh, siempre hacer fisioterapia, sauna